Дорогі друзі, чому так важко наша Україна не може перейти на одну православну церкву? Тобто, чому представники Російської православної церкви, які є в Україні, ось, дурять людей, розказують їм, що ми та одна істинна церква ще від часів Володимира і так далі, тому подібне. Е, можливо, хтось забув, але я от нагадаю, от що таке Пе Це У на сьогодні. Е, Київська митрополія була під юрисдикцією Константинопольського патріархату від хрещення Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році аж до тисяча, увага, тисяча шістсот, тисяча шістсот вісімдесят шостого року. Тобто близько шістсот дев'яносто вісім, грубо кажучи, сімсот років ми були під юрисдикцією Константинопольського патріархату. Так, це зрозуміло. І потім, от власне, з тисяча шістсот вісімдесят шостого року сталася анексія Київської митрополії. Знову ж таки, чому сталася анексія? Не через те, що люди захотіли собі е, молитися на московського патріарха, а сталася е, анексія через те, що ну, були певні політичні такі чинники. Ось. І е, знову ж таки, і після цього ми стали залежними від Москви. Тобто до тисяча шістсот вісімдесят шостого року ми були під Константинопольським патріархатом, а з тисяча шістсот вісімдесят шостого року ми зараз з вами маємо вже москаля в Україні стільки століть. І от тому і важко так українцям, які ходять до церкву, перейти на, в церкву Пе Це У. Що таке церква Пе Це У? Церква Пе Це У – це є відновлення, відновлення е, тої історичної справедливості, яке було колись. Ось, нам Москва не дала ніякого томосу. Ось, вона нам чужа і вона нам є церква-дочка, таке поняття є. Вони із нас взяли традицію, взяли все інше і тому подібне. Ось. Е, і от, власне, про що я хочу сказати, те, що українців важко, важко, от після тих трьох століть більше, так, більше як трьох століть е, після московського духовного іго, е, так проснутися і стати на, е, на таку, скажімо, дійсно, цер-, прийти в українську церкву. Ось, е, тому Пасха, свято правди, свято над святами, свято перемоги добра над злом. Просимо всі, дуже прошу всіх вас молитися, хто дійсно хоче єднання українського православ'я, молитися в своїх домашніх молитвах, в своїй домашній церкві про те, щоб Господь Бог дійсно об'єднав і викорінив брехню, тому що Тому що брехня, ми знаємо, хто її батько, це диявол, це говорить нам Біблія. Ось. І ось на сьогоднішній день, дякувати Богу, що вже потрошки, потрошки та брехня, яку російська церква нас е, е, годувала, вона вже починає так трошки-трошки вже е, розвінчуватися, і люди починають проя... от, ставати такими яснішими. Тому дійсно всіх вітаю з наступаючим святом Великодня. Нехай Господь Бог всіх нас веде до єдності. Ось. І якщо об'єднається Українська е, православна церква і буде одна потужна церква, дійсно, вже без москаля, без, е, без, без ніяких русських е, попів, ось, то тоді вже можна буде, я думаю, якийсь вести конструктивний діалог, ось, е, з тими, хто на сьогодні м, також є в традиційних церквах, це як церква греко-католиків і так далі, щоб дійсно в Україні була одна велика православна сім'я. Амінь. Нехай Господь Бог всіх нас благословляє.